Дякую, Оксано. Для розмови потрібні двоє. Зараз мені компанію складе Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, радий вас вітати.
Навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Пані Наталю, сьогодні окупанти на тимчасово окупованих територіях оголосили свій псевдореферендум. Я хотів почати з цього запитання. А якось супроводжується це помітною воєнною їхньою активністю? Чи, можливо, навпаки, помітним затуханням воєнної активності, раз у них свято демократії в лапках?
Ну, в них взагалі з воєнною і активністю якісь проблеми останнім часом. Тобто вони намагаються щось зображувати, щоб всі думали, що є воєнні і є активність. Хоча насправді бої йдуть запеклі, південь є південь, і в нас досить спекотно, незважаючи на те, що погода трошки похолоднішала. Вогонь іде із одного боку, і з іншого, але ворог все ж таки поступається, поступово-поступово території ми закріплюємо за собою. І це його напружує. Відповідно, обстріли стають то менше, то більше, в залежності від того, яку кількість боєкомплекту ми уразили, наприклад, за ніч. Якщо там 2-3 склади боєзапасу вже злетіли в повітря, то стріляти їм менше чим, і вони очікують, поки налаштується якась чергова поромна або понтонна переправа, по якій потрошку підтягнуть резерви.
Ну, я бачив сьогоднішні ранкові зведення Генштабу. Завчора 550 окупантів було знищено. Це, я так розумію, туди входить частина і на південному напрямку знищених.
Так, у нас є досить суттєві влучання за минулу добу, і це і пункти управління, і командні пункти, і райони зосередження техніки, і озброєння, і людей. Але ми не бачимо ще результатів, тому що вони дорозвідуються. Зрозуміло, що на окупованій території важче підрахувати такі здобутки, скажімо так, але дуже вдячні місцевому населенню, дуже вдячні руху спротиву. Вони нам в цьому допомагають і впевнена, що до вечора звіт буде досить потужним.
Це тішить. Повертаючись до теми псевдореферендуму, ну, одна ж з причин, чому вони так активізувалися, це, очевидно, і бажання забирати у свою армію людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Тому що якщо вони їх проголосять територією Росії, то можуть тоді, нібито за їхніми уявленнями, брати цих новоспечених росіян у свої збройні сили. Взагалі, яка реакція на півдні, на південному нашому, у південного нашого угрупування на оцю російську історію з мобілізацією?
Ну, взагалі-то мобілізація, звісно, їм потрібна для того, щоб хоч якусь діяльність продемонструвати, зокрема і військово-політичного керівництва країни-агресорки, тому що вони не бачать взагалі про себе піклування, вони не бачать для себе логістики, вони не бачать про того, що вони комусь там потрібні. Я кажу зараз про підрозділи, які перебувають безпосередньо на передовій південній з того боку. А вони усвідомлюють, і наша потужна інформаційна кампанія серед їх має свої результати, що їм досить комфортно буде перейти в обмінний фонд, і це життя їх може більше влаштувати, ніж те, до якого вони можуть повернутися, якщо повернуться не частково мобілізованими, а повністю додому. Тому <clears throat> ми продовжуємо роботу з поповнення обмінного фонду і пропонуємо їм скласти зброю, перейти без зброї в полонені. А це гарантує дотримання міжнародного гуманітарного права. А те, що вони збентежені самою цією мобілізацією, окупаційну владу ніколи це не коригувало ніяк. Вони і до цього збирали по дворах чоловіків і намагалися їх вивести, і за допомогою катувань і тортур примусити поповнювати ряди цієї другої позорної армії світу. Тому мобілізація і референдум – це просто чергові маніпуляції, якими вони зображують свою діяльність, більше нічого.
Пані Наталю, ще одне запитання. Уже неодноразово і ви підтверджували, і інші експерти у цій сфері засвідчували, що росіяни, наприклад, по Миколаєву регулярно б'ють ракетами С-300, які взагалі-то не призначені для ураження наземних цілей. В чому причина, чому вони б'ють саме цими ракетами? У них закінчуються боєкомплекти?
По-перше, дійсно складнощі з логістикою, які ми їм регулярно створюємо, знищуючи боєзапас, знищуючи способи доставки і тримаючи під контролем транспортні артерії. А по-друге, це така психологічне забарвлення, оскільки ці ракети не призначені для ураження наземних цілей, вони дуже ефектно розриваються в повітрі і наносять додаткове ураження, максимальне ураження через ось ці розривні частини. І це також тиск на населення тих регіонів, куди ворог дістатися вже не може, але обіцявся бути. І тому вони намагаються показати, що руки в них довгі і вони можуть вражати навіть там, де їх нема.
У нас руки все одно довші. Дякую, пані Наталю, що вийшли до нас в ефір. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. А далі ми буквально за кілька хвилин продовжимо з темою прикордонників і перетину кордону.